Ти могла чути, що молочні продукти – це джерело кальцію і білка. Але чи знаєш ти, що вони також можуть гальмувати твоє схуднення, викликати запалення і навіть сприяти гормональним збоям? І ні, це не чергова страшилка. Є реальні наукові дані, які пояснюють, чому надмірне споживання молочки може шкодити навіть тим, хто її добре переносить. Молочні продукти сприймаються як безпечний варіант на низьковуглеводній або кето-дієті, адже вони містять мінімум цукру. Але якщо подивитися на їхній вплив на інсулін, все не так однозначно. Дослідження показують, що навіть сир, грецький йогурт або вершки можуть викликати суттєве підвищення рівня інсуліну. І це один з найважливіших факторів, що може гальмувати схуднення. Один із найцікавіших експериментів був проведений у дві тисячі п'ятому році. Вчені порівняли інсуліновий відгук на різні продукти і виявили, що молочні продукти викликають надмірну інсулінову реакцію, навіть в порівнянні з продуктами з вищим вмістом вуглеводів. Тобто навіть мінімально вуглеводні молочні продукти можуть викликати інсуліновий відгук, який гальмує жироспалювання, особливо у людей з підвищеною чутливістю до інсуліну. Але як це можливо? Молоко і його похідні містять два основні білки – казеїн і сироватковий білок. Саме сироватковий білок є головним винуватцем цього процесу. Він швидко всмоктується і стимулює підшлункову залозу до активного вироблення інсуліну. Особливо це стосується знежирених або низькожирових молочних продуктів. Відсутність жирів робить їхню абсорбцію ще швидшою. А чому це важливо? Ну, тому що інсулін є не просто гормоном цукру, а ключовим регулятором жирового обміну. Я сподіваюся, що ти вже знаєш це з моїх відео. Його основна функція – перенаправляти енергію в жирові клітини, перешкоджаючи розщепленню жиру. Тобто, якщо інсулін підвищується, процес спалювання жирових запасів автоматично гальмується. Що це означає на практиці? Якщо ти регулярно споживаєш молочні продукти, особливо в другій половині дня або ввечері, ти можеш навіть не підозрювати, що вони перешкоджають твоєму схудненню. Інсуліновий сплеск після сиру чи йогурту не дає твоєму організму запустити жироспалювальні процеси. А ще це пояснює, чому після молочних продуктів часто виникає відчуття голоду. Інсулін заганяє глюкозу в клітини, викликаючи її падіння в крові, і мозок сприймає це як сигнал до нового прийому їжі. В результаті, замість того, щоб залишатися ситою, ти відчуваєш тягу до перекусів. Друга причина, чому молочні продукти можуть працювати проти тебе, це казеїн. Він складає більшу частину білка в молоці і, здавалося б, має бути корисним, але є один нюанс, про який мало хто говорить. Казеїн буває двох типів – А один і А два. Різниця між ними здається незначною, але саме вона визначає, як твій організм реагує на молочні продукти. Що відбувається з казеїном А один у твоєму тілі? Під час травлення казеїн А один розщеплюється до бета-казоморфіну сім, речовини, яка може діяти як запальний тригер.
Дослідження показують, що бі сі ем сім впливає на кишечник, збільшуючи його проникність. А це означає, що частинки їжі та токсини, які в нормі не повинні потрапляти в кров, починають проникати через стінки кишечника. Цей процес називають синдромом дірявого кишечника або leaky gut. І він може мати далекосяжні наслідки. Коли токсини проникають у кров, імунна система сприймає їх як загрозу і починає активно атакувати. Це може відгукнутися по-різному. У когось з'являється здуття, важкість у животі, навіть якщо раніше проблем з травленням не було. Інші починають помічати, що тіло затримує більше рідини, з'являються набряки, і в дзеркалі ти виглядаєш трохи розпухлою, хоча їси, як завжди. Запалення може проявлятися і на шкірі. Раптом з'являється висипання, почервоніння або навіть екзема. І ти не можеш зрозуміти, що могло їх викликати. Але найнеприємніше – це постійна втома. Начебто виспалась, а сил все рівно немає. Дратівливість, стрибки настрою – теж частина цього процесу. Тому що кишечник напряму пов'язаний з рівнем серотоніну, а якщо в ньому йде запалення, це може впливати на твоє психологічне самопочуття. Коли в організмі йде хронічний запальний процес, підвищується рівень цитокінів, які можуть спровокувати інсулінорезистентність. Це означає, що навіть якщо ти не переїдаєш і чітко дотримуєшся кето-принципів, організм може не реагувати на інсулін належним чином, що ускладнює схуднення. І ось контроверсійне питання. Чому про це майже ніхто не говорить? Раніше корови давали молоко з казеїном А два. Він не розщеплюється на бі сі ем сім і переноситься легше. Але більшість сучасних корів, особливо породи Гольштин, виробляють казеїн А один, тому тепер його вважають стандартним. Якщо ти відчуваєш, що після молочних продуктів у тебе з'являється здуття, важкість або набряки, варто хоча б на кілька тижнів прибрати їх і перевірити, як зміниться твоє самопочуття. А якщо ти не хочеш повністю відмовлятися від молочки, зверни увагу на альтернативи з казеїном А два, тобто на козине або овече молоко, яке не викликає такої реакції. Коли в організмі триває запалення, воно може зачіпати не лише кишечник, а й загальний стан здоров'я. Іноді люди навіть не пов'язують свої симптоми з харчуванням, тому що реакція не завжди миттєва. Одна з найпідступніших речей у цьому процесі – чутливість до лактози. Ти можеш думати, що якщо після чашки капучино або шматочку сиру у тебе немає болю в животі, то все гаразд. Але це не означає, що організм добре справляється з лактозою. Чутливість до молочного цукру може проявлятися зовсім по-іншому. Хронічна втома, здуття, головні болі, проблеми зі шкірою, навіть перепади настрою. Лактоза – це молочний цукор, для розщеплення якого потрібен фермент лактаза. У дитинстві її виробляється достатньо, адже організм розрахований на споживання материнського молока. Але з віком вироблення лактази поступово зменшується. І це нормально.
У багатьох людей лактази настільки мало, що навіть невеликі дози лактози не засвоюються повністю. Вона потрапляє в кишечник і починає бродити, викликаючи здуття, спазми і порушення випорожнень. Але навіть якщо цих симптомів немає, це не означає, що проблема відсутня. Часто лактозна чутливість проявляється не через травлення, а на системному рівні. Організм затримує більше води, мікробіом змінюється не в кращий бік, а рівень енергії падає. Особливо цікаво, що лактаза впливає на регуляцію гормонів голоду і насичення. Тому деякі люди можуть навіть не розуміти, чому вони постійно хочуть їсти, чому їм не вистачає ситості після їжі. Якщо у тебе часто бувають напади голоду без очевидної причини, можливо, варто перевірити, як твій організм реагує на молочні продукти. Якщо ти помічала, що після молочних продуктів у тебе з'являється здуття, затримка води чи навіть зміни у настрої, це може бути не лише через лактозу чи казеїн. Є ще один фактор, про який рідко говорять – природні гормони, що містяться в молоці. Більшість людей не замислюється над тим, що корів продовжують доїти навіть тоді, коли вони вже вагітні. Але саме в цей період їхній організм виробляє більше естрогену, і чим довше триває вагітність, тим більше гормонів потрапляє у молоко. Дослідження показують, що молоко від вагітних корів містить підвищений рівень естрогену Е один та естрадіолу Е два, форми естрогену, які при регулярному споживанні можуть впливати на гормональний баланс людини. Особливо багато цих гормонів накопичується у жирних молочних продуктах. Тому, якщо ти регулярно вживаєш вершки, масло, сир, ти можеш навіть не підозрювати, що отримаєш додаткову порцію естрогенів. Чому це може бути проблемою? Надлишок естрогену – це не просто гормональні коливання, він може викликати затримку рідини, набряки, головні болі, порушення циклу, Пе Ем Ес, підвищену втому. А головне, естроген стимулює накопичення жиру, особливо в ділянці живота та стегон. Тобто навіть якщо ти тримаєш під контролем калорії та макроси, організм може буквально тримати жир через гормональний дисбаланс. Крім того, надлишок естрогену може знижувати чутливість до інсуліну, що ще більше ускладнює спалювання жиру. Виходить замкнене коло, інсулін вище, жироспалювання заблоковане, а якщо ще й естрогену надлишку, тіло починає зберігати жир ще активніше. Якщо ти коли-небудь намагалася прибирати молочні продукти з раціону, то знаєш, наскільки це складно. Особливо, коли справа доходить до сиру. Відмовитися від цукру, випічки чи навіть кави багатьом набагато легше, ніж перестати їсти сир. Це не просто любов до смаку, це справжня залежність на рівні мозку. Ти можеш навіть не помічати, як рука сама тягнеться до чергового шматочка, навіть якщо ти не голодна. І це не випадково. В молочних продуктах містяться казоморфіни – білкові сполуки, які утворюються при розщепленні казеїну. Вони активують ті самі рецептори в мозку, що й опіати. Саме тому після сиру або вершків ти можеш відчувати розслаблення, задоволення, спокій.
Цей механізм закладений природою. Уяви новонароджене маля, чи то людина, чи то теля, я віршами вже буду говорити, воно має бути прив'язане до молока, щоб отримувати поживні речовини та рости. Ось чому молочні продукти впливають на мозок так, щоб це було приємно. Але для дорослого організму це може стати тригером справжньої харчової залежності. Чим більше сиру або інших молочних продуктів у раціоні, тим важче від них відмовитися. Якщо ти коли-небудь пробувала виключити сир, а потім на другий або третій день відчула дивне роздратування чи навіть апатію, знай, що це реальна ломка. Мозок звик до певного рівня стимуляції, і коли він цього не отримує, виникає відчуття нестачі чогось дуже важливого. Саме тому багато людей, які намагаються схуднути, безконтрольно їдять сир навіть тоді, коли вже не голодні. Він працює не просто як їжа, а як сильний тригер задоволення, що змушує знову і знову повертатися до нього. Якщо ти помічала, що після сиру хочеться ще більше їсти, або що одна порція ніколи не буває достатньою, це не просто звичка, це біохімічний механізм, який варто взяти до уваги, якщо ти хочеш позбутися харчової залежності та краще контролювати свій апетит. Отже, якщо молочні продукти можуть викликати інсулінові сплески, затримку рідини, впливати на гормональний баланс і навіть провокувати харчову залежність, виникає логічне питання, що з цим робити? Чи означає це, що потрібно повністю відмовитися від молочки? Не обов'язково. Але якщо ти відчуваєш, що схуднення застопорилося, з'явилися постійні набряки, втома, проблеми з травленням або шкірою, варто хоча б спробувати зменшити кількість молочних продуктів. Найкращий спосіб перевірити, як вони впливають саме на тебе, це зробити експеримент. Прибери молочку на два-три тижні. Це не назавжди, це не жертва, це просто тест. Але найцікавіше, що багато людей вже через кілька днів помічають зміни. Спадає запалення, живіт стає менш набряклим, енергія покращується, голод стає більш контрольованим. А найприємніше, тіло починає ефективніше спалювати жир. Якщо після цього ти повернеш молочні продукти і не відчуєш ніяких негативних змін, чудово, значить вони тобі підходять. Але якщо раптом повернеться здуття, тяга до їжі або млявість, це буде чіткий сигнал від твого організму. Ти вже не будеш гадати чи шукати причини, ти знатимеш, як саме молочка впливає на тебе. Спробуй хоча б тиждень без неї і поділися в коментарях, чи помітила ти зміни. А якщо відео було корисним, підтримай мене лайком і підпискою. Так ми зможемо донести більше якісної інформації тим, хто теж шукає відповіді.